Друзі, відео буде, знаєте яке? Відео буде про сенс життя. Я вам хочу поділитися і про панічні атаки, і про омолодження, сироїдіння, голодання. Значить так, я побачила по собі, до 30 років я як шалена скуповувала курси по саморозвитку. Зараз, коли я бачу людей, які в такому віці скуповують, я думаю, ого, скільки в них курсів. Це був такий період, коли реально я шукала своє місце і те, і дизайн людини вивчала, і нумерологію. Але ви знаєте, коли людина доходить до такого свого сенсу життя, до розуміння сенсу життя, так скажемо, всередині себе, коли вона щось проживає, оце є досвід. І тому я кажу, що мені зараз цікаво досліджувати людину, внутрішній стан, що таке щастя. Ось, і ти доходиш дійсно до такої життєвої мудрості, коли ти розумієш, що всі події, вони мали статися, все так мало відбутися, інакше не може бути, тому що була отака доля, і це видно на натальній карті. І тому, ну що тут ще нове придумаєш? І що я можу зараз робити? Я зараз ділюся своїм досвідом, як і ділилася, продовжую в закритих каналах Telegram. В моїй натальній карті якраз так і є. Іноземні мови, астрологія, натальна, закриті канали. Це дитячі травми, це харчування, це стосунки, це, що там ще було? Курс, який замінює психолога. Словом, все те, що я прожила на собі, і воно не висосане з пальця, воно прожите. І одним з таких аспектів це є панічні атаки. Є багато історій, ви мені самі присилаєте, що люди дивовижним способом виживали в найекстремальніших ситуаціях, зберігали собі життя. І мені хочеться зараз говорити про найважливіше, про неймовірну величезну силу, внутрішню силу людини, саме історію людини. Тому що ви знаєте, що за кожною написаною книгою чи курсом, чи ще чимось стоїть історія. Людина щось прожила, десь народилася, якісь події з нею відбулися. І от коли її історія прожита, і вона каже, от так в мене спрацювало і так не спрацювало, саме це є фішкою, саме це є основою всього. А, я згадала, що закритий канал з вправами. От я пройшла досвід, так, вдома, оці гантелі, як я ходила в спортзал, щоб ви не ганяли в спортзал, купили собі знаряддя і тренувалися вдома. Але це теж всі ці тренування приходять інтуїтивно. Так от, я хочу поговорити про панічні атаки.
А панічні атаки – це теж мій досвід наряду з пошуком покликання, дитячими травмами, харчуванням, стосунками і так далі, здоров'ям. Тому що в мене чомусь були з дитинства, і от тепер я помічаю за собою панічні атаки. Чому в людей виникає панічна атака? Тому що людина проживає якийсь новий досвід, мозок такого не мав, і одразу посилається сигнал, що ти помираєш, що з тобою щось відбувається, і ти думаєш, все, останні моменти. В нас таке є, тому що ми люди, ми хочемо жити на інтуїтивному рівні, ми хапаємося за своє життя. Як зробити, щоб ми довго жили? Працювати не тільки з фізичною залежністю від їжі, тому що ми хробаків то почистимо, а психологічна залежність лишиться, нам буде нудно, ми не будемо йти за покликанням, і ми будемо хотіти засунути в себе щось погане, так? І от дивіться, такий ефект. Я сьогодні не циклюся на їжі, їм що хочу, ну, в межах розумного, без молочки, м'яса і так далі, але немає ось цих заборон, що я тільки сироїд, що я тільки праноїд. Вийдемо з цих всіх рамок. І сьогодні в мене сталося, що я довше побула на сироїдінні, там, на голоданні, на воді. І я бачу, як змінюється моє тіло. Тобто, хочете ви чи не хочете, заперечуйте, не заперечуйте, організм дійсно зцілюється на клітинному рівні, оці мембрани, клітини. Якщо людина не їсть, ну, може пити, якщо в неї там спрага, але коли вона не їсть їжі, абсолютно ніякої. Розумієте? Я не говорю навіть про сироїдіння. Тобто ми, якщо ви сироїд і голодаєте, вам плюс, тому що ви менше забруднені, організму легше почиститись. Але я вам кажу про ось цю чудодійну силу, коли ми себе не труємо їжею, розумієте, ми маємо змогу повернути час назад, повернути собі молодість, активність. Це важче зробити, коли ти не пробував і коли тобі поза 30, ти не знаєш, який ти можеш бути проактивний, суперактивний, супершвидкий, як ти можеш тверезо подивитися на цей світ. І коли ти побудеш в такому стані тверезості свого розуму, ти можеш зрозуміти, наскільки круто ось так позбуватися цього, верніше, як не круто позбуватися цього, запихаючись черговою їжею. Так, краще це зробити, щоб не травмувати психіку. І ось вам мій досвід. Я 2 роки сироїдила, потім був оцей відкат, період формування, трансформації, проживання, ще один черговий досвід, уроки життєві. І що я зрозуміла? Що потім я віджиралася, тобто від 42 кілограм я розпухла до 75, тому що я психологічно ще хотіла їжі, а фізично почистилась від всього. Мій організм був худенький, він перейшов на сироїдіння, на праноїдіння і все. А психіка була не готова. І це був урок на те, що треба не заходити дійсно в цю крайність, а Щоб потім так не віджиратися, тому що ти потім хочеш насолодитися цими смаками, і потім ти розпухаєш, тому що ти не можеш зупинитися, розумієте? Тому має бути, от бачите, ми маємо такий руль, і в нас баланс у всіх сферах. І от я зрозуміла, що так, моя натальна карта чи натальна карта іншої людини, ми подивимося, ми бачимо уроки, але найважливіше те, як ви проживаєте ці уроки і які ви висновки робите з цих уроків життєвих. Ось, наскільки і як ви здобуваєте оцю життєву мудрість. Сьогодні я подивилася на чергову езотеричну якусь таку відгалуженість, і ви розумієте, я що відчула за собою? Я відчула, що я нічого нового там не дізнаюся, тому що все я вже знаю. Я вивчала нову астрологію, і ота астрологія – це просто переробка ось цієї, а я її вже знаю. Тобто мене вже нічим не здивуєш в езотериці, тому що я знаю, як знак зодіаку впливає на людину, який дає потенціал. Ось, а вже розшифрувати це чи треба у вас запитати, щоб витягнути з вас, на якому етапі ви життя є, вашої тої долі, ваших випробувань. Тому що душа дійсно все знає. І ви знаєте, сьогодні я говорила на такому пляцику забу в Польщі з чоловіком, він каже, от ми мали хлопчика, він мав 3 роки, от, ну, дитину, так? І він нам казав, коли він був маленький: мамо, я був на небі, я дивився на вас, я вас обирав, я вибрав саме вас, і щоб ви були моїми батьками, і вас народився. І я кажу, я неодноразово чула такі історії про те, що діти вибирають батьків. Для мене це вже не дивина, але це дійсно так є, що якби якась пара не зійшлася, не народилася саме така дитина із такими випробуваннями, потенціалом і рисами характеру. І дійсно ми можемо сказати, що людина, ну це вже не дивина, що людина обирає собі батьків. Так само, як обирає собі, от там моя дитина, так само, як обирає собі, от дивіться, дитина – це є душа, отак як я, як ви, яка обирає саме таких батьків, щоб вони їй дали якісь життєві уроки. Або агресію, або там радість, або ще щось, щоб вони її травмували, щоб вона пройшла через оцей досвід і подивилася, чи вона якісь висновки з цього винесе, чи не винесе. Тобто я розумію, з точки зору моєї філософії, що сенс життя полягає в тому, щоб ми з вами проживали це життя і насолоджувались висновками з пройдених уроків, не жаліючи про те, сталося, не сталося, шкода, не шкода. Найголовніше – це той висновок, який ми маємо вихопити з голови, щоб потім, коли ми помремо, ми пішли до такого прокурора чи тої людини, яка цим всім займається, і сказала: молодець, Олічка, ти зробила правильний висновок цієї життєвої ситуації, залік тобі. Тому що ми відчуваємо це все інтуїтивно. І я завжди вам казала, що душа, коли приходить сюди, вона приходить Для чого? Вона приходить, домовляється, вибирає цей шлях, але дає нам підказку. Підказка – це натальна карта. Тобто, щоб ми подивилися більш-менш, який в нас буде шлях, зазирніть в натальну карту. От і все. Тому я навчаю астрології, тому що, щоб люди консультували, ці мої дівчатка, які закінчують курс, щоб вони консультували інших людей і допомагали тим людям, які запутались, отримати ці підказки. Але найважливіше ще зробити висновки, от знайти покликання за моїм методом. Якщо ви ще на етапі пропрацювання дитячих травм, моя душа вже пройшла такий досвід, я вже зробила певні висновки і ділюся з вами в закритих каналах. Чи про здоров'я, чи по харчуванню, як праноїдіння, сироїдіння, як голодання впливає на нас. І це 100% правда, я вже в тому, це вже для мене як 2 плюс 2, розумієте? Це вже нічого нового, це вже моє життя, мій стиль життя, моє життя, так як я живу. Там, що там ще в мене було? Стосунки. Одні жінки страждають через те, що в них була кохання в юності, вони одружилися з іншим, потім жаліли оці пристрасні почуття, дивляться серіали, думають, що там вони, проживають це все. Я теж ділюся цим досвідом і знаю, скільки жінок перебувають в такому стані. Так само цей канал по спорту. Спорт, спорт, спорт потрібен і рух потрібен, коли лімфа очищується на етапі очищення організму. І, звісно, якщо ви хочете гарно підтягнуто виглядати, то ви інтуїтивно там чи віджимаєте, чи присідаєте, чи качаєте прес. Інтуїтивно робите це все, чи в планку стаєте. Так само, які ще є в мене закриті канали? Покликання, стосунки, правда про світ, ось ця моя філософія, так, харчування та свідомість, курс, який замінює психолога, це щоб викопати, витягнути з голови оці страхи, оці панічні атаки, те, що вам не дає жити, розумієте? Я вже оце пройшла, я вам кажу, я не начиталася книжок, я не висосала це з пальця, я не створюю вам курс. Повірте, коли ви відкриєте будь-який курс і вам там жінка почне пояснювати, чи чоловік, ви одразу відчуєте, чи це правдиво, чи ні. Тому що вам або буде цікаво, або не буде цікаво взагалі. Зазвичай нам цікаво, коли людина істинно на своєму місці, коли людина чи навчає астрології, чи якоїсь іноземної мови, коли вона це прожила, коли вона в цьому експерт, а коли вона просто від теорії читає щось і так миляво, і ви толком нічого не розумієте, ви не розумієте, тому що людина сама, яка вам це викладає, не прониклася цим всім і не змогла вам передати цих всі знань. А знання то цінні, просто справа в тому, що вона сама не прониклася цим, значить, це не до кінця її. Можливо, вона більше в іншій сфері, так? Так само, як я викладач польської, але моя сфера – це психологія, філософія, езотерика, це сенс життя, це ось ця філософія, це за кордон, це подорожі, контакти з іноземцями, це те, що я знаєте, що я зрозуміла для себе зараз? Я вже все, здається, перепробувала, і єдине, що дає мені радість таку, знаєте, тут в душі, в голові заграє барвами веселка. Знаєте від чого? Від подорожей. Це єдине, коли я Бачу нових людей, нове місце, це узгір'я, узбережжя, природу, море, людей. Я настільки радію, я нічому більше так не радію. Ні новій суконці, ні новим там черевикам, нічого не дає мені радості, чи новий холодильник, що це? Це просто річ. Враження, емоції. Правду казав Скрябін, лише ти розумієш часом його слова. Неважливо, скільки років твоїм кедам, якщо ти в них гуляєш по Парижі. Я дуже тішуся, що тоді дякую Ірі, моїй одногрупниці. Я думала, що мені зробити з грошима, які я заробила, заплатити за навчання чи поїхати в ТЗ в 2014 році в Францію. І добре, що я вибрала потратити ці 600 злотих на ТЗ, це були на той час великі гроші, але стільки вражень, стільки емоцій, я побачила цю Францію. Я була за кілька кілометрів від Парижа, і тоді не здійснилася моя мрія, але вже з чоловіком, я казала, з коханою людиною поїду. І я таки була в цьому Парижі. Так, я подивилася, моментами розчарувалася, моментами захопилася. Я відчула цю енергетику. Дійсно, нема що казати, енергетика чарівна. Дійсно, ти відчуваєш себе в такому вищому світі. Трошки брудно на вулиці, але це таке, знаєте, але атмосфера, те, що я ще вчила в школі французьку мову, ми читали ось про цю Сакре-Кер, цю церкву, Нотр-Дам-де-Парі, Ейфелеву вежу. Я просто побачити це на власні очі, зараз говорю, сльози накочуються, тому що це реально єдине, чим, і в моїй натальній карті, от єдине, що мені лишається подорожі, і цей масштаб. Чому я займаюся іноземними мовами? Чому я? Тому що мови – це масштаб, це ти приїжджаєш в любу країну, і за моїми аудіовізуальними словниками ви вивчите мову. Ви вивчите мову просто швидко, легко. Це такий труд, люди. Я через це втратила два зуби. Я настільки, сиділа, хребет болів. Я такий працеголік. Я коли вчуся, то вчуся там до посиніння. Коли працюю, то працюю. Я настільки себе віддаю. І оця мудрість, вона приходить з часом. І дякувати Богу, я маю YouTube і можу з вами поділитися тим, що я можу сказати? Я можу сказати, що я ставлю собі запитання: Оля, ну от летить твоє життя, 30, 20, 30, 40 там. І от, і що? Який сенс ти бачиш? Для чого ти живеш? Що тебе наповнює? От так глибоко я сягаю. Що ти залишиш після себе? Чим ти можеш пишатися сама для себе? А коли ти порівнюєш сама себе з іншими людьми, ти маєш дитину, хтось не має, хтось чогось досягнув, а ти досягнула того, але ти ще маєш сім'ю. Не порівнюйте. Кожен в своєму класі, кожен проходить, вибирав те місце, оточення, він не може з цього вийти, тому що він має в тому житті проходити такі уроки, і саме в тому житті, в цій долі з тими людьми виходити на вищі рівні. Ніколи в житті не порівнюйте себе. Я знаю, що особливо батьки дуже люблять дітей порівнювати з кимось. Це дуже боляче для діток, тому що вони тільки формуються, їх порівнюють. Треба дуже сильно розуміти цю внутрішню природу людини, її оцей потенціал. І мені настільки подобається розмовляти з людьми, які зі мною на одній хвилі, які розуміють мене, які хочуть йти кудись, так? І я, можливо, так, я проходжу свої уроки, нам люди даються для цього.
Але найважливіше — це ось ці висновки і розуміння своїх помилок. Це відсутність страху сказати собі, що попросити і в когось вибачення, і себе не картати за свої помилки, не з'їдати себе помилками. Я прошу вас дуже, не з'їдайте себе своїми помилками. І пам'ятайте одне, якщо ви захочете щось змінити в своєму житті, ви завжди зможете це зробити. Просто потрібно буде проявити звичку, силу волі. І, будь ласка, теж, якщо дійсно, я колись цього не розуміла, якщо ваша душа хоче пройти ось такий досвід, ну не картайте себе. Пройдіть такий досвід, але знаєте, що завжди ви все можете змінити. Не картайте себе, не цикліться на цьому, тому що в мене і зацикленість була і на їжі, і на ще чомусь, і в заборонах, так, можна взагалі здорово харчуватися, раз з'їсти якусь трутку, вона легко з тебе вийде. І головне розуміти, що ти можеш собі це дозволити. Бо коли ти сама собі забороняєш психіці, психіка потім напружується, як та пружина, і вистрілює, і ти потім обжираєшся. Тому я кажу, у мене досвід. Я пишаюся, ніхто не може повторити мій рекорд. 2 роки 100% сироїдіння без солі, цукру, без спецій, уявляєте? Без солі, без цукру. Тіло було кристально чисте, жодного варикозного розширення вен. Ну, прям, знаєте. Але що з того, якщо психіка хотіла, і я мусила пожертвувати цим чистим, ідеально здоровим тілом заради того, щоб психіку устаканити, щоб так наїстися, так награтися цією їжею, так? Щоб і так в мене такий відкат був, що я 2 роки себе тримала, що потім я ось так худала поступово від 75 до 60, так, і ти тоді краще йти ось таким способом. І бути собою при цьому, а не грати з себе роль «я така класна, крутишка, сироїдка», дивіться, вдягати на себе суконку, яка не ваша по розміру, тому що вона вас буде жати, і ви нікуди в ній не зайдете, і вона лопне, і ви лишитеся ні з чим. Краще йти по своїй природі, бути собою в своєму темпі, так як ви жили до цього, але позбавлятися цих харчувань, ніж вдягати на себе маску цього псевдодуховного розвитку, стати не собою, піти я духовна, пающі чаші, ті цвяхостояння, люди. Я розумію, оці чакри, медитації, це дуже круто, але подивіться на це все зі сторони. Ви ж реальні люди, ви живете в реальному світі. Харчування – це просто ключ, це так, як позбавляєшся поганої звички, але ти далі живеш. Не живіть ось цією всією ахінеєю і не впадайте в оцей псевдодуховний розвиток.
Астрологія працює, тому що там чітко видно, ти вводиш дані, ти все бачиш, все справджується. Не впадайте в решту то всю, не живіть по тому. Досліджуйте своє внутрішнє і працюйте з душею і з тілом. Не забувайте про тіло і не забувайте про себе. І це єдине, що вас має цікавити. Ви і ваш внутрішній стан, а не то, що якісь там зараз ретроградні, як вони на мене впливають, оце на мене вплинуло. Та це дурня, розумієте? Так, воно впливає, воно там має на нас багато чого впливає, і хвилі оці Шумана і так далі. Але ми не можемо це контролювати. Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати. Так, ви вивчайте це, цікавтеся, але, будь ласка, коли я зараз на це все дивлюся, я чітко бачу от такі інструменти. Голодання, сироїдіння, робота з тілом, спорт, астрологія. Ну і езотерика, там різні відгалуження, так, бо це вже похідні астрології, але астрологія королева. Все, що я бачу ще? Це, що стосується саморозвитку. Я не вкладаю туди цвяхостояння, гвоздостояння, поющі чаші, що там ще дають. Медитації навіть туди не вкладаю. Можна собі от просто, от дійсно класно, от ти ліг, включив цю спокійну музику і розслабляєшся. Але не робіть з цього, я входжу в медитативний стан, моя чакра відкривається, я в іншому порталі. Ну, розумієте? Не ставайте з цим. Ну, ми можемо всі попридумувати і зайти. Так, а що таке арт-терапія? Та візьміть листок паперу, намалюйте собі там квіточку, та посипте глиною. Ну, розумієте? Це, ну, ми можемо ліпити, мастити себе кремом, можемо сказати, що це глинотерапія чи ще якась терапія. Це все от такі допоміжні. Хочете, підіть на такий масаж, на такий масаж, але не втоніть в тому всьому. Не втопіться в тому всьому, не втопіть свій потенціал, свою душу. Не втопіть, тому що в мене такий досвід. Я чуть себе не втопила в цьому духовному розвитку. Я не розчарувалася в голоданні в середині. Все круто працює, як і працювало. Я за це далі говорю. Але я трошечки пішла от в копію інших. Коли я зараз бачу людей, які копіюють інших людей, які пройшли їхні курси, я бачу, о, це чергова копія чергового курсу, духовне розвиття, медитації, ото, все, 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 розумієте? Матеріальне і духовне має бути в гармонії. Це вам говорить людина, яка спочатку влетіла в духовне, а потім сильно в матеріальне. І ось такий в мене урок на даному етапі життя. Всі уроки в закритих каналах, в відео, аудіо форматі і на Ютубі ось в безкоштовному варіанті. Я вам це відео спеціально, я хотіла його записати на закритий канал, але буду писати на відкритий. Тому що на закритому в мене повно аудіо, у мене дуже багато інформація. Дякую вам, мої любі, що я маю можливість говорити для вас, ділитися цими уроками і допомагати душам, які проходять свої земні уроки в школі життя. І ви знаєте, наскільки я, от відповіді всі в нас, я без астрології знала в дитинстві, я не вчила астрологію, я казала, ми всі живемо, я така була стара маленька, так, я казала, і всі мої друзі помічали це, ми живемо в світі, де ми, це є школа життя, ми всі вчимося в своєму класі, це наша доля, і проходимо уроки. І який буде результат, оцей екзамен буде в кінці нашого життя. Я завжди так казала. А тепер от всі на кожному кроці про це говорять, і, ну, а кожна людина це відчуває, розумієте? В тому то й суть, що кожен це говорить, бо він то відчуває. Отак ми і побудовані. Сенс життя, щоб в самому житті проживати свої уроки і ставати кращою версією для себе, для того, щоб у своїй душі здати екзамен в цьому тілі. Розумієте? А для цього нам, щоб пройти якісь уроки, нам потрібно ось такого чоловіка, таку доньку, таких батьків, таке оточення, розумієте? От все і все відбувається. Ось так і відбувається оця вся наша гра. Ось, любі мої. Це ми знаємо і без езотерики, без нічого. А езотерика — це вже воно підтверджує. Ось, наговорилися, тепер треба і відпочити, діліться своїми враженнями. Ось така моя філософія, що ми проходимо ось такий земний шлях. І це єдиний висновок, до якого я прийшла. Так і відео назву. <laughs> Все, дякуємо за увагу.